Всего лишь за триста гривен я получаю такую шикарную курточку, которая держит тепло.
Мінус двадцять п'ять. Ви можете її носити.
Вау.
Ви самі почувствуєте, яка тут е, товщина пуху.
Ну, дуже гарно, дуже.
Е, просто е, так як ми кваліфікуємо себе з туристич, туризмом, рибалка, охота, е, то гражданський така куртка, вона єврозима. У неї десь чотириста п'ятдесят грам пуху. Тут іде до кілограма пуху. Ми набиваємо, потім ми її удлиняємо модель.
Угу. Пух не будет пропускать?
Ні, ні, це тут, тут
Бо я когда-то купил в Лакосте, пропускала пух.
дивіться, тут три шари. Іде шар плащовки, потім іде дві подпуха, в якій є подушка, збивається цей пух, а потім іще плащовка і Omni-Heat зверху. Тут чотири тканини, які закривають їх від пуха.
Угу. Короче, сделано максимально качественно.
Да, сделано максимально качественно, фурнитура теж качественно все. Е, резинку, яку ми беремо, ми теж, це українське производство. Резинки вона не китайська таке, всяке, так ми то.
Угу.
О.
У вас, кстати, есть все размеры?
Розміри йдуть від сорок шостого по шістдесят другий.
Угу. А на глаз можете понять, какой у меня ро- размер? Бо я мальчик не маленький.
Е, у вас десь п'ятдесят четвертий наші, оці є пуховика, да.
Мгм. Будет. Вот это пятьдесят четвёртый?
Ні.
Я хотел померить, потому что, ребят, выглядит он максимально дорого.
п'ятдесятий. п'ятдесятий. От є жилетка.
А, на себ... а накиньте на себя, чтобы посмотрели, люди посмотрели, как она выглядит.
О, о, от якраз п'ятдесят четвертий.
А вы носите вот э, такие курточки власного виробництва?
Да, да. Ми ж тільки...
Смотрите, как дорого смотрится. Ни хрена себе, она вас прям украшает.
От, і дивіться.
Круто.
Це п'ятдесят четвертий, я п'ятдесят четвертий. Но його людина може одіти вже і навіть шістдесятого розміру. Глибокі пройми і під животик, отак от розширяється, можна животик сховати.
Угу. Угу. Бомба.
І хто любить дуже.
Дуже качественно. Гарантия есть?
Е, гарантія є, у нас завжди є зв'язок з клієнтом. І навіть через рік щось трапляється зі змійкою, ми її висилаємо, або кажемо, висилайте нам, і ми її поміняємо.
Угу. Охренеть. Де можна замовити?
Е, одяг Carpe Diem.